Фармадол. Забудь про головний біль.
Сьогодні триває 10-та місячна доба. Місяць у сузір'ї Риб. Символ дня – фонтан. Сприятлива доба для нових починань, які просто зобов'язані бути успішними. Також 4 листопада всю енергію необхідно направляти тільки на добрі та корисні справи. 4 листопада народжуються люди, які наділені творчим талантом, люблять подорожувати, а по натурі дуже активні. А далі детальний прогноз для всіх знаків зодіаку. Овен. Займіться творчістю або спробуйте нову діяльність, яка може стати вашим новим хобі. Поїздки краще перенести. Телець. Будьте обережні з грошима. Не варто давати в борг і позичати. Намагайтеся сьогодні купувати тільки найнеобхідніше. Близнюки. Сьогодні вам важливо контролювати свої емоції. Нестриманість може боляче поранити близьких людей. Рак. Впевненість у власних силах допоможе вам досягти успіху. Думайте про хороше і не концентруйтесь на своїх страхах. Лев. Вас може наздогнати бажання змін. Щоправда, добре обдумайте все, перш ніж робити кардинальні кроки. Діва. Фокус вашої уваги зосередьте на особистому житті. Можливі непорозуміння, тож спробуйте зберігати спокій. Терези. Будь-які поїздки варто відкласти на більш сприятливий день. Зверніть увагу на здоров'я. Саме час записатися на планове обстеження. Скорпіон. В особистому житті можливі зміни. Розмови з коханою людиною допоможуть прояснити ситуацію. Стрілець. У цей день варто відкласти вирішення побутових питань. Приділіть більше уваги відпочинку. Це допоможе відновити життєву енергію. Козоріг. Не давайте сьогодні обіцянки. Спробуйте оцінити свої можливості реально. Водолій. Будьте обережні з грошима. Робіть тільки необхідні закупи. Розваги можуть підкосити ваш бюджет. Риби. Не ухвалюйте сьогодні важливих рішень. Відкладіть їх на інший день. Зосередьтеся на відпочинку та спорті.
Всім привіт! Я Руслан Сєнічкін. Сніданок з 1+1 продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з 7 до 10 години ранку і у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.